Всім привіт! Мене звати Софія, я власниця цього каналу Софія Бєлавіна, блог Хуторяночки. У дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, ми разом з моєю сім'єю переїхали з Донеччини на Хмельниччину. Разом зі мною переїхали діти, у мене два синочки, Микола і Даніїл, одному одинадцять років, іншому вісім років. Також приїхав мій чоловік, моя мама і моя бабуся. На жаль, в березні цього року бабуся померла, а чоловік з дві тисячі двадцять другого року знаходиться у полоні Російській Федерації. Тому з того часу ми живемо вірою і надією в його повернення. Ми дуже чекаємо його додому. Так сталося, що ми не тільки переїхали в межах України, переїхали з міста на хутір. Це виклик для мене. Я будую тут своє нове життя. Багато чого я не вмію, не знаю, пробую, експериментую і ділюся цими експериментами з вами. Я показую просте життя, без прикрас, як воно є. Показую сільські хуторянські влоги, як ми живемо, ділюся легкими рецептами, власним досвідом садівництва, квіткарства. Дякую всім, хто залишається зі мною. Дякую всім новим підписникам. Залишайтеся зі мною. Тут буде щиро, просто і по-домашньому.